Привіт, мої солоденькі булочки! Вітаю всіх на каналі A. Kir в'яже. Якщо ви думаєте, що пряжа – це тільки ніжність, релакс і дзен, то сьогоднішнє відео зруйнує ваші ілюзії. У мене для вас сьогодні пара в'язальних епізодів із серії «Моє в'язальне фіаско 2025». Хто-небудь з вас сьогодні замовляв Джонні Деппа на мінімалках? Ні? Але отримаєте. Тому що, та-дам, моя панама. Я це зробила. Я зв'язала гачком собі панамку. Чи то я свиня під лопухом, чи божевільний капелюшник, я не знаю. Не знаю. Але знаєте що, мені не подобається, мені це не личить, але я дуже пишаюся. Так, <laughs> навіть не так страшно. Але я вам так скажу, що ржала я довго, чоловік мій ржав довго. Чи то мені це не личить, чи то мені не личить цей колір, чи то мені взагалі не личать панами, чи то мені, може, бракує волосся. Але правда, я якось, дуже-дуже-дуже дивно виглядаю. Я ще не вирішила, чи я буду це носити, чи, може, я буду сюди складати яблука. Я не знаю, чому я виглядаю або як якась бабуся з городу, або як мухомор після дощу. Що я зробила не так, але я вже в'яжу другу. Але якщо я і у другій буду виглядати як якийсь там баняк з картоплею, то я, мабуть, закину цю ідею куди подалі. Що я винесла з цього свого особистого курсу «Гачок для чайників»? По-перше, зразок – це не для слабаків. По-друге, 8 разів перев'язувати – то є нормально. І по-третє, якщо щось могло би стати твоєю гордістю, але не вдалося, то це завжди може стати чохлом для чайника. Дякую, що були зі мною у цьому моєму в'язальному панамному соромі. Але це ще не все, не перемикайтесь. Ще у мене з фейлів є шкарпеточки з Avanti. Я тут спеціально не поховала ниточки. Якщо пам'ятаєте моє попереднє відео, де я вам показувала моточок і питала, чи то жовта ниточка, як в регії, має бути, що я не могла знайти другого кінчика жовтої ниточки.
Так, це була розділова ниточка жовта, і все ж я її знайшла у середині моточку. Чому ж я вважаю ці шкарпеточки теж своїм в'язальним фейлом? Я їх в'язала, коли їхала у потязі до Гданську. І у поспіху я кинула до рюкзаку моточок цієї пряжі і кинула занадто тонкі спиці. Я хотіла їх в'язати на 2,5, бо ниточка така товстенька, але я переплутала спиці і мені довелося їх в'язати на спицях 2,25. І коли вже зв'язала цілий пагомілок, то вже тоді зрозуміла, що тут щось не так. Що ще з ними не так? Вони колючі, колючі, як зараза. Вони навіть прилипають один до одного, вони дуже-дуже-дуже неприємні. І ще, що мені не сподобалося, але це вже на цінувальника, як тут викладаються кольори, як тут викладається градієнт. Я, якщо чесно, думала, що тут будуть такі плавні, плавні, досить плавні перехіди. Тут вони якимись так полосочками. І це мені не дуже подобається. Але колір то колір. Але що вони такі, так... Вони навіть шуршать так неприємно. І це вони у мене вже після прання, вони після блокування. Я вам скажу, що вони у мене добу кисли в плині. При пранні додавала кондиціонеру, щоб вони були хоча б трошки м'якіші. Але не врятувало. Чи буду я ще в'язати з такої ниточки? Навряд чи. Я все розумію, я розумію, що це стокова італійська пряжа, що вона може бути оброблена, але ця обробка мала б вже змитися. Я їх прала, ще раз повторюю, вони ще кисли, валялися у мене в мисці, але далі вони такі, ну, дуже-дуже-дуже грубі, я вам скажу. Знаєте, вони мені нагадують такі бабусині шкарпетки, які бабуся у селі в'язала, щоб до якихось там гумових чоботів можна було вдягати взимку, йти до свиней або до корів, хто як ходив. Можливо, це теж моя помилка, можливо, їх треба було в'язати на спицях як мінімум 2,5, а ще краще 2,75. Але навіть ця ниточка і ниточка в моточку, вона така колюча-колюча. Мені теж дівчата писали, які в'язали зі шкарпетковою Avanti, що вони не в захваті від цієї пряжі. Що шкарпетки взимку не такі теплі, як, наприклад, з турецької пряжі або з якоїсь там регії або опалу.
Я не знаю, чи теплі, чи не теплі. Ну, на мене виглядають теплі, можливо, <laughs> тому що вони в мене такої щільності, ну, як бронежилет. Я в'язала шкарпетку, а отримала якийсь бронежилет. Мені здається, що вони будуть теплі, але вони дуже колючі і їх треба буде вдягати на якусь шкарпеточку під низ. Я так взагалі більш звикла і більш люблю вдягати в'язані шкарпетки на босу ногу. Мені так тепліше. Але не вдягну я це на босу ногу. Ну що ж, мої висновки. Мускат так, Avanti ні. Ну і цю сумну історію про мої фейли з панамкою зі шкарпетками я пропоную розбавити чимось позитивним. Це буде розпаковочка подарунку до мого дня народження. День народження ще не прийшов, а подарунки я вже отримую. Я знаю, від кого це. Привіт тобі, я тобі дуже дякую, але я не знаю, що там. Подарунок до мене прийшов, посилочка з Німеччини. Зараз з вами разом розпакуємо. Я здогадую, що тут, але я цього ще не бачила. Я вже намацала, що тут у мене два клубочки, два моточки чогось. А чого, то зараз дізнаємось. Трохи страшно. Трохи страшно. О, є. Яка вона м'якесенька. Вау! Вау, це ленг. Супер, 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 дякую. Два <laughs> ленга. Два ленга. Це цекіни. Як цекіни українською? Як цекіни українською?
Я не знаю. Я не знаю, як це буде українською. Якщо знаєте, напишіть.
Я тут загуглила і цекіни польською, паєтки російською, українською будуть лелітки. Вік живи, вік навчайся. Що я буду з цього в'язати, ще не вирішила, але ви тільки подивіться, які вони гарні, які вони класні. Це просто вау. Супер. Пахне новим проєктом. Можливо, додам до нової панами. Клас, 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 супер, супер.
Саме серденько. Ну що ж, мої дорогенькі, сьогодні було тільки два фейла і одна хизувашка. Але знаєте що? Я так ось дивлюся після 10 хвилин зйомок відео, то мені навіть вже почала подобатися ця панама. Я з вами не прощаюся, я кажу вам па-па, міцно обіймаю, чмок. Я божевільний капелюшник.